Ой, який же ж ти молодець, Сергійович, що ти їх зберіг.
Так. Ай.
Який ти молодець.
Сідайте. Давайте я вам допоможу. Давайте. Ой, що ж це? Давайте, може, ви взуєте.
Та ні, воно без шкарпеток якось не та не альо.
Ага.
Ох.
Ну, розказуйте, як ви там?
Де?
Ну, там, де ви зараз є.
Ох, там, Сергійович, мені погано, і тому душею я тут, з вами. Ой, мені б заспокоїтися, мені б розслабитися, мені б на вуликах полежати.
Так ідіть до моєї хати, я якраз вулики заніс в хату, можете лягти. Ідіть.
Спасибі, спасибі, Сергійович, молодець, тільки одного ти не розумієш. Душу на вулики не покладеш. Це тільки тіло може задоволення отримувати, а туфлі носити, шапки. А душа може тільки одне – страждати.
То ви страждаєте?
От на хіба таке питать? Ти що, сам не чуєш? Ах,
Ну, чим вам допомогти?
а нічим ти тут не поможеш. Хіба що знаєш, давай заспіваємо нашої. Спят курганы темные, солнцем опаленные, и туманы белые ходят чередой через рощи.
Нічого. Ходять чередой.
Ти думай про мене іноді, Сергійович. Думай, то може мені там від того полегшає.
Я про вас думаю. Я вам туфлі ваші бережу і туфельницю для них зробив.
Спасибі, Сергійович.
Я пам'ятаю вас.
Спасибі. Бережи і туфлі, і туфельницю бережи, як пам'ять про те, що не вернеться. Прощавай.